В Україні восьма ранку для вас Інтери. Я Анастасія Даугула. Новини на часі. Одна людина постраждала, вісім поранені унаслідок російської атаки на Дніпропетровщині. Як повідомляє очільник обласної військової адміністрації Владислав Гайваненко, ворог ракетою та дроном атакував Миколаївську громаду Синельніківського району. Серед постраждалих двоє дітей: 15-річний хлопець лікуватиметься амбулаторно, 5-річну дівчинку шпиталізували у тяжкому стані. Спалахнули кафе, магазин, приватний будинок та автівка. Побиті 12 осель. По Нікопольщині окупанти били фпв дронами, артилерією та градами. Наші захисники збили на Дніпропетровщині 9 безпілотників. Шестеро людей поранені у наслідок російської атаки на Херсонщині. Як повідомляє очільник області Олександр Прокудян, минулої доби під ворожим дроновим терором, авіаційними ударами та артобстрілами перебував 31 населений пункт регіону. Окупанти били по критичній соціальній інфраструктурі та по житлових кварталах. Пошкодили 8 багатоповерхівок, 14 приватних будинків. Також окупанти понівечили адмінбудівлю, приватні автівки та автобус. У Росії заявили про масовану атаку дронів на Волгоградську область і пожежу на електропідстанції. Місто фролово залишилося без світла, також без електрики. Рильськ на Курщині. Про це повідомляють російські змі та губернатори цих регіонів. Росіяни у місцевих чатах скаржаться на проблеми зі зв'язком. У небі над Липецьком та Нижнім Новгородом також лунали вибухи. Місцеві мешканці сповіщали про роботу ППО у мережі. Пишуть, що у російському Кстові Нижньогородської області сталося влучання в НПЗ «Лукойл». Також місцеві телеграм-канали повідомляли про вибухи над Борисогліпськом у Воронезькій області. 800 дронів перехоплювачів на добу планує виробляти Україна вже до кінця листопада. Про таке заявив президент Володимир Зеленський. За його словами, попри удари ворога по обороні промисловості, українські збройні заводи працюють. Держава не втратила жодного виду далекобійного озброєння. Також до кінця року планують запустити у масове виробництво крилаті ракети Фламінго. А ці позиції, які вироблятимуть з надлишком, мають намір експортувати. Відповідні представництва відкриють у Берліні та Копенгагені. Наші ракети, а також дрони-ракети, такі як паляниця, такі, як пекло, такі, як Рута, такі як «Фламінго», що з цього ракети, а що з цього ракети-дрони детально казати не будемо, але я думаю, що абсолютно всі в Україні. Слава Богу, що в Росії також вже бачить за підсумками останнього місяця двох масовані відповіді на руські атаки по їх енергетичному сектору, який заробляє гроші на цю війну проти нас. Також Володимир Зеленський провів телефонну розмову з головою Єврокомісії Урсулою фондерляїн. Обговорили прогрес України на шляху до членства в ЄС і енергетичну підтримку. За словами президента, фондерляїн розповіла про координацію з різними інституціями та країнами і про кошти, які спрямують на допомогу українській енергетиці. Очікують на вагомі внески. Робота триває. В Україні розробляють нові контракти для військових. Як повідомив міністр оборони Денис Шмигаль, головна новація це гарантовані чіткі терміни служби від одного до п'яти років. При цьому для контрактів на 2-5 років буде передбачено річну відстрочку від мобілізації після їх завершення. За словами міністра, коли законодавчі зміни ухвалять, угоди зможуть укласти усі військові, і ті, хто вже є частиною армії, і ті, хто долучиться до неї у майбутньому. Нові контракти включатимуть також підвищення щомісячних виплат, бонуси за підписання та розширення соціального пакету. Міністр додав, що роботи над реформою ведуть спільно з урядом та міжнародними партнерами. Усі додаткові деталі обіцяють оприлюднити найближчим часом. 57 штурмів відбили українські військові на покровському напрямку протягом доби. Знищили майже чотири десятки окупантів, також 11 БПЛА, 4 одиниці автомобільної техніки та дві арт-системи. Крім цього, завдали влучних ударів по 13 укриттях ворога. Як повідомив у нашому ефірі, командир 91-го окремого протитанкового батальйону Назарій Кішак успіху ворог не має. Зацікавленість противника є в тому, що він планує вийти на Павлоград, тобто, це для нього також сіль до нового року. але Успіху він тут немає саме завдяки злагодженості, тому що сусід справа, сусід зліва це е, десантно-штурмові війська і морська піхота е, працюють е, на одному пункті управління спільно з нами, на одному плануванні, на е, одна єдина команда. Тому е, завдяки якраз саме командній роботі противник успіху немає. Команді подробиць та черкаським волонтерам вдалося зібрати майже півмільйона гривень для оборонців Костянтинівки, 49-го окремого штурмового батальйону Карпатська Січ. Цей збір ми оголошували місяць тому. Відгукнулися тисячі українців. Суми були невеликими 20, 50, 100 гривень. Але їх було. Багато їй вдалося придбати три дрони. Це ваш безцінний внесок в оборону країни, тому не зупиняйтесь, адже кожна гривня допомагає перешкодити просуванню ворога. Друзі, знов завдяки вашій небайдужості, нам вдалося зібрати майже півмільйона гривень для окремого штурмового батальйону Карпатська Січ, який зараз боронить Костянтинівку. На ці гроші, як бачите, ми придбали три чудові дрони. Це два дрони е, Матрас 4 т які допоможуть нашим хлопцям працювати навіть вночі. І ось такий дефіцитний дрон Мавік. Е, 3 про дрони наразі це є найголовніша зброя проти. Нашого ворога, велике ще раз всім дякуємо від нашого підрозділу. Маємо надію, що з цими дронами ми можемо зробити набагато більше корисних речей, ніж без них. Ще раз вам всім велике дякую. Друзі, закликаю вас долучатися до наших зборів. Їхні реквізити у вас зараз на екрані, тому що кожна копійка допомагає нашій країні вистояти. Слава Україні! Героям слава! Росія розпалює антиукраїнські настрої у Польщі. Про це заявили у генштабі збройних сил країни. У військовому відомстві зазначили, що Москва проводить операції тиску, спрямовані проти України. Вони покликані нагнітати атмосферу страху і загроз, що нібито пов'язані з перебуванням українців у Польщі. У польському генштабі зазначили, що ворожнечу поглиблюють штучно. Її загострення фіксують у місцях, де розташовані вузли транспортування зброї або ж підтримки України. На Філіппіни налетів тайфун Калмегі і затопив кілька міст у східній частині країни. Понад 150 тисяч людей евакуювали. Швидкість вітру сягає півтори сотні кілометрів на годину з поривами до 200. Через безперервні зливи люди рятуються від великої води на дахах будинків. Очікують, що тайфун рухатиметься на захід під загрозою центральної провінції країни. Цей регіон ще відновлюється від. Землетрусу, що стався 30 вересня, тоді загинули щонайменше не менше 79 людей, а тисячі змушені залишити будинки. Ми боїмося, бо наш будинок може завалитися, адже він дерев'яний. Я також боюся за своїх онуків, які тут залишаються. Їхня мати зараз у манілі. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп погрожує припинити федеральне фінансування Нью-Йорка. Про це він написав у своїй соцмережі за його словами. Якщо на сьогоднішніх виборах мера переможе представник лівого крила демократичної партії. Зохран Мамдані місто навряд чи отримує додаткові кошти. Очільник білого дому агітує виборців підтримати демократа, колишнього губернатора штату Ендрю Куому. А ще закликав республіканців не голосувати за їхнього кандидата Кертіса сліву, щоб не розпорошувати голоси. За останніми опитуваннями мамдані має 50% відсотків підтримки серед Нью-Йоркців. Кому відстає на 25%, а сліву підтримують 21% опитаних. Ексгубернатор губернатор Коуму назвав суперника найбільш суперечливим кандидатом, який за його словами відштовхнув єврейську італійську громади та образив ЛГБТ спільноту. Перу розриває дипломатичні відносини з Мексикою, яка надала притулок колишній перуанській прем'єрці Беці Чавес. Про це повідомив міністр закордонних справ Перу Гуго Де Села. За його словами, перуанські чиновники з'ясували, що колишня прем'єрка Чавес, яка працювала під керівництвом президента Педро Кастільо, отримала притулок у резиденції посольства Мексики у Перу. Чавесу Перу переслідують за ймовірну участь у спробі державного перевороту. Їй висунули звинувачення за співучасть у спробі Кастільо розпустити конгрес. Кастіліо усунули з посади. Він арештований.